Вінничанка Ліда Зеднік прийшла до терцентру на Андріївські вечорниці. Каже, буде ворожити на квасолі.
Процес ворожіння – це дуже важлива справа. Ворожиться тільки раз у рік на Андрія, на Андріївську ніч перед Андрієм. І це що покаже, так воно і збувається. Чекаємо перш за все перемоги і здоров'я. Перемога – це саме головне.
Зорганізували захід у Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Програму підготували самі пенсіонери, каже Ганна Плотницька. Вона сьогодні і організаторка, і співає, і танцює. Каже, артисти сьогодні п'ятнадцять пенсіонерів, ще шістдесят запросили як глядачів.
Вирішили, що ми сьогодні повинні обов'язково святкувати, як колись, святого Андрія. На це свято дуже завжди багато збиралося в селі і молоді, і людей старшого покоління. Випита-, випікався обрядовий хліб, який називався калита.
Крім ворожіння, у програмі українські пісні, танці, кусання калити – все, аби створити святковий настрій, каже Ганна Плотницька. А ще згуртувати людей та відновити українські традиції. Серед гостей заходу Тамара Ряба, пенсіонерка, а сьогодні за сумісництвом ще й віщунка. Каже, вчора з вечора ворожила на квасолях. Розповідає, їй вже під вісімдесят, але певна, ще поживе в мирній та процвітаючій Україні.
Наша Україна буде на землі кращою із кращих. Магнітом світла і фокусом мира.
Захід тривав до години. Крім вінницьких пенсіонерів, Андрія у терцентрі відзначили і десять переселенців. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.